Ми візьмемо популярні відмовки від людей про те, що чому вони не хочуть йти до церкви на зібрання, і порівняти з тим, чому люди не хочуть використовувати мило і вмиватися, то виходить ось що. Мене у дитинстві змушували вмиватися, тому я тепер не миюся. <laughs> Мене в дитинстві ніхто не вчив умиватися. Ті, хто вмиваються, лицеміри, вони думають, що вони чистіші за інших. Я не можу визначитися, яке мило краще. А я умиваюся лише на великі свята, на Різдво і на Пасху. <laughs> Жоден із моїх друзів не вмивається, або почну вмиватися, коли постарію <clears throat> і стану зовсім брудним. Або в мене нема часу на вмивання. Мило вигадали аферисти у білих халатах, а я їм не вірю. Дитину не можна змалку привчати до мила, хай виросте і сама вирішить, чи хоче бути чиста. Я почну вмиватися, коли стану трошки чистішим. <laughs> Я краще подивлюся онлайн, як інші миються. <laughs> Я люблю митися по-своєму, наприклад, на природі або просто водою без мила. Мені шкода витрачати свій час на вмивання. Товариство, це, ну, це чудова аналогія того, як смішно є, коли ми відмовляємося. Чому я до церкви не йду? Нам треба просто чесно сказати, що ну, я до церкви не йду, бо я не люблю Бога, або я не вірю в Бога. Це буде вже якась більш чесна відповідь. То називаємо речі своїми іменами, чому ми не ходимо, чи чому ми не хочемо. Я думаю, це набагато нам більше упростить життя, коли будемо виявляти правду. А правда рано чи пізно нас визволить.